Фліс першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм. Ось така флісочка мега теплесенька в розмірі ікс ель. Далі ось така чоловіча фліска в розмірі М, дуже теплесенькі речі. Іменно флісочки в розмірі М. Іменно флісочки вас спасуть цієї осені, тому що вони дуже теплесенькі. Далі ось така в розмірі ікс ікс ель. Я б сказала, що це вже йде курточка. Вона реально дуже теплесенька, дуже класна. Так, далі схожа на попередню в розмірі ікс ель. Ось така. Теж іде як курточка, ну реально дуже товстенька така, важкенька. Так, розмір ікс ікс ель, наступна фліска, ось так вона виглядає. Далі біла флісочка. Ось така, в розмірі L. Далі у нас ідуть флісові спортивні штани, дивіться, які класні, в розмірі ес ем. Так, далі у нас, дивіться, який класний червоний колір. Розмір тут стерся, приблизно ікс ель. Далі ось така синенька флісочка в розмірі S. Ось така, дивіться, яка класна. Може бути як жіноча, так і чоловіча. О, дивіться, Джек Джонс. Розмір приблизно ес ем, може бути L. Універсальний розмір. Далі ось така флісочка в розмірі S. Вона йде широка. Дивіться, яка класна. Без замочків, високе горло. Це приблизно два ікс ель. Далі ось така флісочка з капюшончиком, есочка, емочка. Далі ось така білесенька. Не білесенька, вона йде кремова. Не прям такий ядрений білий, а пастельний. Так, далі у нас спортивні ось такі флісові штанішки в розмірі ікс ель. Ось така червона флісочка. Скільки тут у нас? сорок сорок два розмір. Так, далі, дивіться, яка класна, теплесенька, дуже приємна. Прям хочеться її пожмякати. Так, від ейч енд ем розмір ес ем. Далі ось така червона. Дивіться, яка класна, з кишеньками в розмірі М. Далі оранжева. Дивіться, яка класна. Морквяний такий колір, прикольний. В розмірі ел ікс ель. Далі ось така коричнева. Так, розмір тут у нас пише. Чи не пише? ікс ес.
Далі фіолетова.
Трошки не сюди. Менеджеру або зателефонувати.
Так, розмір, розмір, розмір не вказано. L, X L приблизно.
Товар. Це екстра сорт.
Далі ось така флісочка чоловіча.
Ціна на ці безрукавки чотири тисячі гривень.
Так, ось така рожева, дивіться, яка класна ніжнятінка.
чотири тисячі гривень. Цілий кульочок п'ятнадцять кілограм. Ось такі безрукавочки.
L X L.
Є тут, як ви бачите, синонімки, є чоловічі, є жіночі.
Далі ось така без замочка, це у нас іде типу гольфика.
Оця безрукавочка неймовірно класна.
І ще така типу, боже, яка вона якась плотна.
Бачите, всередині біленький фліс тепленький. Дачу Світлана.
Дивіться. Ось така, це у нас ес ем, напевно.
Хто хоче забрати?
І ось скільки у нас флісочок залишається.
Це перший
Пару штучок. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нам у Viber та забирайте його прямо зараз.